Самий скандальний серіал дві тисячі двадцять четвертого року від Дісней. І оскандалившийся теж. Привіт, мене звуть Кіновідьма, і це нова рубрика на моєму каналі «Препаруємо кіно». Аколіт. Серію першу. Серія перша починається з того, що нам у стилі «Зоряних воєн» розповідають, що події цього серіалу відбуваються за сто років до подій саги Скайуокера. Дівчина, явно асасін, шукає місцевого джедая і дуже-дуже непереконливо закликає Трініті, бо це мать його Трініті, до бою. А коли та відмовляється, бо джедаї не нападають на беззбройних, починає гасити місцевих у барі, чим заставляє джедая Трініті все-таки стати з нею до бою. І тут ремарочка. Може, це, напевно, має якийсь сенс? Але чому вона сама не могла напасти? Совість не дозволяє. Кодекс, так вона не джедай. А у сітхів проблем з нападом на беззбройних немає. Чи то вона така правильна, бо вона каже, що прийшла за помстою, і що це неправда, що джедаї не атакують беззбройних. Але і тут фігня, бо пару разів вона при цьому всьому чуть не захреначила місцевих в цьому барі. Так, не хочу вникати, може в цьому є сенс. Давайте так, поки я його не бачу. Окей, поїхали далі. Ну, далі в нас йде страшенно нудна драка в стилі Матриці. Це взагалі не схоже на зоряні війни. Зате ну дуже-дуже схоже на Матрицю. І в кінці дуже клішово, ти прямо таки на сто відсотків знаєш, що зараз відбудеться. Вона відволікає увагу Трініті і гасить її кінжалом в груди. І пофігу, що джедаїв не так просто вбити. Та хрін з ним. Чого в неї таке шоковане лице? Така, я прийшла вбити джедая. Йо-моє, я вбила джедая! І тут в мене тільки одне питання. Якого чорта ви Трініті на банер поставили падли, якщо ви її загасили в першій же сцені, ну окей, другій, на шостій хвилині першої серії? Продовжимо. Дівчинка то в нас не така погана. Вона збирає свої кінжали, якими вбила джедая і чуть не загасила місцевих. Але коли думає вбити свідка, бачить його дитину і не вбиває їх. Тобто вона не така вже й погана. Як же це мило! Але вона тільки що загасила джедая. І мало не загасила ще пару чоловік, істот. Не суть.
М-м, зміна кадру. Спойлер, але ми вже всі в курсі, що прокидається вже не вона, а її сестра Оуша. Далі йде ну дуже нудна сцена з ремонту щита, де вона бачить вогонь і в неї якісь неприємні спогади з вогнем. І в наступній сцені нам переказують вустами прибувшого джедая, який явно корішок нашої героїньки, і його падаванки, що вона втратила всіх рідних у вогні перед тим, як вступити в орден джедаїв, а потім покинула його. Але чому нам не скажуть, як мінімум ще три серії? І вони їй кажуть, що вбили джедая, а вбивця був на неї дуже схожий. Приводять того самого свідка,
That's her! She killed the Jedi!
і він її впізнає. Тому її арештовують і відправляють на Корусант. Як вони її накопали на цьому кораблі, якщо вона нелегальний механік, я чорт його пойми.
Why would we have mechniks here? The Republic has legislated that only droids may perform outer ship repair.
Та ще й цього бідолагу свідка з собою таскали. В нього ж діти, мать його. Ні, ну можна було голограму показати, ні? А, ну, в принципі, ок. Жахливий вид на Корусант, мать, я краще в Міджорний намалюю. Я, до речі, попробую, якщо в мене вийде, я то десь його покажу. Далі розмова на Корусанті, фігня-фігня, летимо на кораблі. І в нас страшенно непереконлива героїнька, яка весь час кричить, психує, емоціонує і не може використовувати силу. Чомусь, чому нам ще як мінімум три серії не скажуть. А у нас тут бунт. І чому джедаї тупанули і не знесилили тих, хто так просто знесилив варту, мені не зрозуміло. Коротше, вони тікають, в'язні в смислі кидають нашу героїньку, і вона спокійнесенько, пристебнувши паси безпеки, падає, але не розбивається на планету Карлак. Фігова сила притяжіння на цій планеті, вам не здається? Якщо корабль в неї вгасився, але лишився повністю з цілим корпусом. Втікачі в'язнів ловлять, вони кажуть Соулу, що це вона придумала, він використовує силу, і вони кажуть, що це не вона придумала, і взагалі, коротше, вона, напевно, мертва. Соул – це, до речі, її вчитель. Він бере падаванку свою, її другана, і відправляється шукати нашу героїньку, якщо вона ще жива. Ще пара взагалі нецікавих і безсенсовних сцен, а вона жива. Якось не пристібнута, ну і хрін з ним. Випала, і тут вона бачить глюки, які її відправляють у минуле, коли згоріло її поселення. І в глюках її сестра Ухти Мей визнає, що вбила Індару.
I will kill them all.
До речі, це так в цій матриці називають Трініті. І тут на кінець нам розповідають трохи backstory. Просто в лоб через вчителя, який каже, що це саме Мей, та сестра, що асасін, спалила поселення, і він бачив, як вона загинула. Або він бреше, або з зором погано, ну, вияснимо з часом. Команда пошуку, вчитель, його падаван і друган Оуші прибувають на Карлак. І бігають за нею в пошуках. Потім вона, ну, дуже тупо чуть не звалилась в прірву, але її рятує вчитель. І вона каже йому, що сестра жива, і він їй вірить. Нічого не зрозуміла, їй не дуже весело. Зміна кадру. Нам показують Мей і пояснюють, чому вона не атакувала джедая. Ну, напевно, пояснюють. Вона йде, її супроводжує голос, який каже, що джедаї живуть у сні, якій вони вірять. Якщо ти заатакуєш джедая зброєю, ти програєш. І тут epic. Чувак каже, метал і лазер для них не загроза. Але аколіт вбиває без зброї. Помогіть. Аколіт вбиває сон. І нам показують чувака з червоним мечем. Коротше, в нас тут сітх. Як мінімум, лорд сітхів. Кінець серії. Підсумуємо. Це пекельно нудно. Сценарій на даний момент взагалі нічого не зрозуміло і в поганому сенсі цього слова. Гра акторів, ну тобі на всіх пофіг. Тільки робот прикольний. Це прямо прикол якийсь останніх декількох фільмів, що я дивилася. Мені подобаються роботи і не подобаються герої. Відчуття від зоряних війн – нуль. Костюми, ну, ок. Бої – матриця. По героям. Головна героїня історична. Як вона вчилась на джедая, я взагалі зрозуміти не можу. Вона занадто емоційна, зато дуже добра. Антагоніст, ну тут більше схоже. Ну, крім моменту з Трініті, чого вона так прифігіла, я так і не зрозуміла. Вчитель, ну тут я не знаю, чи то він реально не так вже й погано грає відмороженого джедая, бо йому, як то кажуть, положено, чи то він дуже хреново грає, не знаю, поки не зрозуміла. Всі інші, крім робота, ну просто ні про що. Не розкриті, не цікаві, репліки пусті. Чи раджу поки що ні, хіба покінчити. Краще подивіться Rogue One. Далі буде серія два. Десь отут. Або я зразу поставлю, я ще не знаю.
Це я на фільми чари, чари рушу, чари рушу.